Вас вітає школа New Brain. І в цьому відео я розповім про курс англійської мови, який потрібен кожному із вас. Це курс розрахований на рівень B один та тривалістю сорок вісім групових занять. Отож, чому серед безлічі інших курсів англійської мови на ринку ви повинні обрати саме цей? Ми орієнтовані на говоріння. На цьому курсі ви будете говорити, навіть якщо не любите цього робити. Ви будете дуже багато говорити. Під час цієї презентації ви будете бачити уривки з наших матеріалів занять. Отож, кожен наш урок розпочинається з дуже активної практики. Ви поринаєте у світ англійської мови. Орієнтовно це виглядає ось так. Які ж теми будуть на курсі, розрахованому на сорок вісім уроків? Ми поділимо цю тривалість на шість модулів. Перший та шостий модуль будуть присвячені особистості в соціумі. Дуже загальна тема, але вона передбачатиме про, е, уміння говорити про людей, характер, почуття, висловлювати свою позицію. То ви е, навчитеся говорити про все навколо, про людей навколо, про традиції, про інтернет-сленг, поп-культуру та багато чого іншого. Посередині нашого курсу, в другому та третьому модулі, ми поговоримо про нашу рутину, про повсякденне життя, про те, як здійснювати онлайн та офлайн покупки, ніякої старомодної лексики, тільки актуальні автентичні матеріали. Поговоримо про красу, про безпеку, про домашніх тварин, про те, що в нас є в домі, що потрібно мати в домі. Будемо знати, як називати всі речі навколо себе. Четвертий модуль обов'язковий для кожної свідомої сучасної людини. Це подорожі та здоров'я. В цьому модулі кожен наш учень зможе нарешті розказати про те, що йому болить, що робити в екстрених ситуаціях. Ми доведемо ваш лексичний запас для того, щоб розрулювати екстрені ситуації до автоматизму. Також поговоримо про страхування. І п'ятий, максимально професійний, грошовитий модуль, який присвячені роботі та технологіям. Співбесіди, написання C V, фінансова складова нашого життя, технології, штучний інтелект, бізнес та багато чого іншого. Уся професійна лексика в п'ятому модулі. В чому особливості нашого курсу? Комплексний підхід – таке нібито звичне слово, але що воно означає саме в нашій школі? Ви не будете відірвано вивчати граматику чи лексику. Ви будете вивчати все разом. Тобто, наше завдання кожного уроку – довести вас до якоїсь навички, до якогось вміння. Наприклад, ось перший урок доводить нас до точки, де ми зможемо самі написати і створити інстаграм-пост, описуючи якусь картинку. Або під час другого заняття ми зможемо описувати багато різних скульптур. Але для того, щоб це зробити, ми спочатку вивчимо багато нових конструкцій, нової лексики, послухаємо, побачимо, як це робиться, і тільки після цього ви почнете мати реальні вміння. Ми будемо використовувати лише актуальну лексику. На кожному уроці у вас буде щось, що вас здивує. Практична спрямованість. Ніяких завдань тридцятирічної давності. Актуальна лексика. Як виглядає кожен модуль? То чому ми кажемо саме про комплексність? Давайте розглянемо приклад п'ятого модуля, там, де професійна лексика. Для того, щоб отримати навичку складання резюме, проходження співбесіди, обговорення своїх фінансових запитань, ви спочатку опануєте, наслухаєтесь, набачитесь, наговоритесь різної лексики і підкріпите це граматикою модальних дієслів, яка саме і підв'язана під ось ці всі професійні питання. Рухаємося далі. А як це буде робитися? Показую деякі приклади активностей. Як ми вивчаємо лексику на цьому курсі? До кожного слова ви спочатку слухаєте коротюсінький відеозапис з якогось популярного фільму, буквально дві-три секунди, з якого ви слухаєте репліку. Далі ви бачите на екрані це слово з цієї репліки, яке вам потрібно знати, і не переклад, а послуговуючись лексичним підходом, ви отримуєте синоніми. Що ще? Ми не просто взяли і нібито забули ці, почули і забули ці слова. Ми обов'язково це ж саме слово далі використовуємо в діалозі, тобто переводимо його в активну лексику і пробуємо активізовувати. У нас можуть бути різноманітні пазли, ігри, багато всього такого, що вас не змушує, а стимулює використовувати вивчену лексику. Ми обов'язково залучаємо всю групу. То якщо це тема співбесіди, то ми будемо реально розігрувати ситуації співбесіди. Ми будемо обговорювати, дебатувати, грати в Еліас. Чому б ні на уроках англійської? Граматика абсолютно прикладна. Звісно ж, ми будемо використовувати традиційні типи вправ, але вони обов'язково будуть прив'язані до відео, до лексики, яку ми вивчали на уроці. Особливу увагу ми приділяємо виправленню помилок своїх і чужих. Отож, для кого цей фантастичний, неймовірний курс, про який я можу розказувати ще дуже-дуже багато? Якщо ви маєте базовий рівень англійської і не знаєте, куди далі рухатися, курс для вас.
Якщо вам здається, що ви вже вивчили фактично всю граматику, вже все ніби зрозуміло, але нічого не можете сказати, то якщо ваша мова є пасивною, цей курс для вас. Якщо ви вивчали англійську мову в школі, в університеті і нібито вже нею володієте, але розумієте, що без активного вживання ваша англійська пропаде, для підтримання рівня вам потрібен цей рівень. Якщо ви працюєте в будь-якій сфері, вам потрібен цей курс. Цей курс B один – це база для працевлаштування, це база для сучасного працевлаштування. Я хочу, щоб ви всі це усвідомили. Тобто курс англійської, який потрібен кожному. Ми дуже з нетерпінням чекаємо на кожного з вас. Ми впевнені, що після цього курсу англійська стане для вас інструментом, а не завадою на шляху до професійного та особистісного зростання. З вами була школа New Brain.